Розкішні маєтки з тенісним кортом і басейном, дорогі автівки і гектари землі за ціною золота під Києвом. І все це буденне життя родини звичайного голови села.
Це приватне життя. Які, які ваші, ваші, які у вас питання?
Про скромну, на перший погляд, пані Людмилу Спичак і її нескромні статки ми розповідали в минулих випусках. Та крапку в цій історії ми поставити не змогли, завдяки чому знайшли нові, не менш вражаючі факти про справжню підпільну королеву невеличкого села за тридцять кілометрів від Києва. Тож приготуйтеся дивуватись. А тепер ми пояснимо, чому нам довелося повернутися у село Зазим'я. На основі попереднього сюжету про багате обійстя пані Спичак два місяці тому СтопКор звернувся до НАЗК з проханням ініціювати перевірку законності цих розкошів, оскільки виникали цілком зрозумілі підозри, яким чином можна звести такі маєтки при зарплаті у дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
Звернення буде зареєстроване і направлено до департаменту перевірки декларацій. От, відповідно, ви отримаєте відповідь щодо е, можливості початку перевірки.
Відповідь ми отримали минулого тижня, і вона нас відверто здивувала.
Рішення про проведення перевірки приймається на підставі інформації про можливе відображення у декларації фактичних відомостей. Слід зазначити, що листом не надано будь-яких матеріалів, що підтверджують викладені у ньому обставини, що не уможливлює винесення рішення на розгляд Національного агентства відповідно до порядку.
І це при тому, що у зверненні ми чітко вказали на порушення і навели конкретні дані про майно, яке просто неможливо набути законним шляхом. Тож попросили пояснень у НАЗК ще раз, та відповідь не набагато відрізнялась від попереднього листа.
Станом на двадцять восьме січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Національне агентство не приймало рішення про проведення повної перевірки декларацій, поданих Спичак Людмилою Валентинівною, сільським головою Зазимської сільської ради.
Тож ми ще раз вирушили до голови села Зазим'я. Можливо, й справді пані Спичак зможе довести, що володарює на цих землях чесно. Та вона, як і минулого разу, щойно побачивши наш мікрофон, поквапилась втекти на авто. І ця автівка нас неабияк зацікавила, адже минулого разу пані Людмила втекла від нас на іншій машині, ось цій «Шевроле Лачетті», яка є у декларації. А ця іномарка в її документах не фігурує.
Цю машину сіла вже після Нового року, так що у слідуючому році задекларую. У цьому році навіть не буду декларувати її.
Можливо, і справді голова сільської ради змогла заробити на ще одну автівку, Але ми дізналися про власника залізного коня.
Це мого чоловіка машина, вона була в користуванні мого сина.
І тут є важливий момент. Син Олексій у пані Спичак справді є, але у маминій декларації про нього ані чичирк. Можливо, тому, що він суддя господарського суду міста Києва, а можливо тому, що такі допитливі, як ми, не зацікавились його декларацією. Адже у власності Олексія Спичака аж сто соток землі в селі Зазим'я.
Зазимье — это считается один из самых лучших населенных пунктов Броварского района, Броварского направления. То есть, если, допустим, мы говорим до кризисный две тысячи восьмой год, то в Зазимье стоимость сотки была от двадцати там, до тридцати тысяч долларов за сотку. По состоянию на сегодняшний день, там, на две тысячи девятнадцатый год, средняя цена сотки, если участок находится не возле реки, не возле леса, ну, есть, по крайней мере, коммуникации какие-то, составляет где-то от тысячи — тысячи двухсот долларов за сотку.
Тобто, виходячи з приблизної арифметики, ділянка, яка належить нащадкові голови, коштує щонайменше сто тисяч доларів. Щоправда, навряд чи він цю землю купив, бо у селі, кажуть, мама для сина нічого не жалкує.
Купила должность сыну, должность судьи господарского суда.
Пан Олег познайомився із пані Спичак за сумних обставин, коли у чоловіка на очах зник шмат ділянки через те, що поруч незаконно видобували пісок. Та на численні скарги селянина наша героїня не відреагувала.
Простой человек приходит, обращается в сельсовет, ему не выделяют землю. Выделяют землю только приближенным к голове, или же голова за деньги выделяет землю. То есть без денег там даже местные жители получить эту землю не могут.
Я раз прихожу до Людмилы Валентиновны, заяву пишу. Второй раз прихожу, третий раз прихожу. Крайний раз пришел, а четыре лист бумаги и подпись. Людмила Валентиновна, последний раз вас предупреждаю, что ты меня пугаешь? И с моря приду, чтоб участок двенадцать соток на озере есть. Так вот так надо разговаривать.
З цією інформацією ми звернулися до Броварської райради, якій підпорядковується Зазим'я. Невже тут не знають про свавілля у селі? Чи, можливо, керівництво не бачило маєтків своєї підопічної? То ми покажемо. Та на диво, усі ці статки очільника району не здивували.
Я апріорі не проти людей багатих. Я за те, щоб поменше було бідних і людей, тих, яким потребується допомога. От і все. Ну, Які джерела там, якщо це навіть її там земля, її будинки, які джерела, з які вона збудувала, я не можу не давати оцінку.
Тож ми повторно звертаємось до Національного агентства із запобігання корупції. Ще раз надсилаємо лист з усіма знайденими фактами і доказами та просимо ретельно перевірити законність доходів скромної очільниці Зазим'я. А про нові подробиці ми повідомимо в наступних випусках.